Так в яку ж ціну кета і форель? Це коробочки, от така тара йде, це аквакультура. Ікра справжня, береться з животиків рибки методом видоювання. Вирощуються ці рибні господарства, знаходяться на території Одещини, і рибка вирощується в акваріумах, в басейнах, <laughs> вірніше, в садках. Ну, знаю, хто знає, що таке аквакультура, то знає, розуміє. Значить, форель і кета йдуть в одну ціну по 200 грам, 355 гривень. Поспішіть в особисті повідомлення. І пам'ятайте, що ще пару кілограм залишилося картоплі, на якій колорадський жук не їсть листя. Тому давайте оформлювати замовлення і смакувати справжньою ікрою. І смачнючою картоплею, тому що якщо ви зварите суп з картоплі, на якій колорадський жук не їсть листя, ви просто офігієте від смаку. Тому що якщо той самий суп зварить, я варю з фрикадельками, з одною і з другою картошкою, то з цією вообще об'їдіння, просто об'їдіння.